Російські окупанти вісім разів атакували позиції Сил оборони на північно-слобожанському і Курському напрямках за минулу добу, інформує Генштаб Збройних сил України. Росіяни завдали чотирнадцять авіаційних ударів, скинувши двадцять чотири керовані бомби, здійснили чотириста сорок п'ять обстрілів, зокрема сім із реактивних систем залпового вогню. Павло Шамшин зі мною на зв'язку, речник оперативно-тактичного угруповання «Харків». Вітання вам, доброго вечора.
Доброго дня.
Пане Павле, яка оперативна ситуація станом на зараз? Що можете повідомити?
Загалом обстановка в зоні відповідальності оперативно-тактичного угрупування «Харків» лишається складною. Як і раніше, головною метою ворога лишається місто Вовчанськ. Там фактично щодня відбуваються штурмові дії противника. Якщо ж говорити про бої в місті, то треба розуміти, що Сили оборони України продовжують утримувати деяку ділянку на північному березі ріки Вовча, а саме на території агрегатного заводу. Росіяни намагаються проводити штурмові дії там і вдень, і вночі з метою витіснити наші підрозділи за природний рубіж ріки Вовча. Їхня пропаганда неодноразово заявляла про успіхи на тому напрямку, але я змушений їх розчарувати. Наші підрозділи продовжують виконувати там задачі, і росіяни досягти успіху там не можуть, як не стараються. Хочу нагадати, що Вовчанськ вони штурмують уже п'ятнадцять місяців, але захопити місто так і не можуть. Також напруженою залишається ситуація в районі Дворічної, де ворог продовжує перекидати свою піхоту на західний берег річки Оскіл з метою створення загрози для міста Куп'янськ з півночі, саме по правому березі, з метою створення та підготовки умов для штурму або оточення міста Куп'янськ. Але що треба розуміти, щоб ця загроза стала по-справжньому реальною, росіянам необхідно налагодити там ефективну логістику, тобто навести понтонні переправи, якими б вони могли перекидати важку техніку. Такі спроби були неодноразово навести ці переправи, але щоразу така спецтехніка знищувалася ще або на під'їзді до берега, або, власне, під час розкладання таких понтонів. Тому зараз єдине, що залишається ворогу, то це перекидати свою піхоту, якесь там легке озброєння, провізію, медикаменти. Робляться вони в різний спосіб. Наприклад, з верхів'я Осколу сплавляють вниз по течії дерев'яні колоди. Там в районі Дворічної залишки моста, ось вони там кріплять ці колоди, по яким їхня піхота намагається перебігати на західний берег. Наша аеророзвідка активно відстежує такі ось е, імпровізовані переправи, і коли їх знаходимо, також, безумовно, намагаємося дуже швидко знищити.
Ну, це хороша новина про те, що росіянам часто не вдається запланований, зокрема і форсифікація, ем, форсування річки. І ще про статистику, пане Павле, тому що це дуже цікаво. Проаналізувавши статистику роботи Сил оборони в зоні відповідальності от у Харкові, і ви самі часто надаєте ці цифри, близько сотні одиниць різноманітної ворожої техніки знищується щодоби. Що найбільше потерпає завдяки діям наших сил оборони? Що вдається знищувати і що там ще здебільшого залишається в росіян?
Насправді це дуже різноманітна техніка. Зараз ключовий елемент – це дрони, і ми, безумовно, наші підрозділи докладають максимум зусиль, щоб знизити можливості ворога саме в цьому компоненті. Йдеться як про ударні дрони, це еф пі ві-дрони, дрони на системі СКИ, так і розвідувальні дрони, які також можуть створити чимало проблем. Також наші підрозділи активно працюють над знищенням ворожих укриттів, де потенційно може сховатися російська піхота. В середньому за добу наші підрозділи знищують близько сотні ось таких ось укриттів. Можливо, не в кожному є російські штурмовики, російські піхотинці, але це, власне, та робота, яку необхідно робити, тому що коли навіть якщо там і немає росіян, так, ворог не може використовувати ці укриття з метою накопичення своїх сил та продовження, власне, штурмових дій. А ось, на жаль, бронетехніки вдається знищувати не так багато, як раніше, і це пов'язано насамперед з дефіцитом важкої техніки у ворога, тому що росіяни дуже багато втратили бронетехніки за попередні роки повномасштабної війни, а також і тим, що ворог, в принципі, вчиться на своїх помилках і дуже добре розуміє, що на сучасному полі бою танк, бронетранспортер або Б М П – це є достатньо легка та зручна ціль для наших операторів Б П Л А. Тому зайвий раз росіяни намагаються не ризикувати цією технікою і не використовувати її там, де можна її не використовувати.
А, до речі, розвіддрони наскільки часто використовуються, яка динаміка цього і чи глибоко в тил вони можуть залітати?
Ворог постійно проводить розвідувальну роботу і для цього використовує розвідувальні Б П Л А різних типів, насамперед це «Орлан», «Суперкам», «Зала». З якою метою вони намагаються контролювати нашу глибину як тактичну, так і оперативну. І тому Сили оборони України також в різний спосіб проводять роботу щодо виявлення та, безумовно, подальшого знищення таких розвідувальних Б П Л А, тому що якщо такому дрону вдається залетіти, скажімо, на оперативну глибину та виявити якусь ціль, ми розуміємо, цей от ланцюжок, коли вони виявляють ціль, вони можуть дати координати своїм певним вогневим засобам, тим самим розрахункам «Іскандер», і завдати удару. Щоб цього не сталося, наші підрозділи, які направлені на роботу саме зі знищення таких дронів, роблять усе можливе, щоб такі дрони ліквідувати, щоб вони не змогли накоїти лиха на наш, на нашу оперативну і тактичну глибину.
Ми вже колись згадували про те, як ефективно працюють роботизовані системи, зокрема по вашому напрямку. Є навіть відео, які демонструють, що ці системи можуть ну, дуже успішно працювати і таким чином зберігати життя наших військових. Наскільки це сьогодні розповсюджене явище застосування цієї техніки? Що можете сказати?
Ви маєте на увазі в силах оборони України, так?
Так, так.
Так, безумовно, ми зараз докладаємо чималих зусиль, наші підрозділи, зокрема, щодо створення наземних роботизованих комплексів і їх подальшого застосування на полі бою. Ці наземні роботизовані комплекси використовуються з різною метою, насамперед з логістичною метою, щось вивезти, щось когось евакуювати, щось підвести, так? Тому що ми розуміємо, що на сучасному полі бою, коли насправді у ворога також дуже повно дронів, насамперед ударних, і вони їх застосовують дуже активно. І ризикувати зайвий раз життям наших людей, ну це точно не варто. Якщо є можливість використовувати техніку, то це, власне, те, що треба робити. Тому що в ідеалі ми прагнемо дійти до того, щоб на полі бою були виключно дрони, роботизовані певні комплекси, а наша піхота лише контролювала їх роботу і, відповідно, була в максимальній безпеці, яку тільки можна забезпечити, враховуючи умови нинішньої війни. Я сподіваюся, що рано чи пізно ми до цього дійдемо. Ще одна мета застосування наземних роботизованих комплексів, як я вже казав, це, власне, бойова робота. Використовуються абсолютно різні системи. Ну, як приклад, вам можу сказати, що, наприклад, певний комплекс може десь там підвести, підкласти міну туди, де не може підійти сапер. Ця робота проводиться щоденно, і вона вже показує дуже хороші результати насправді.
А, а от е, фіксуємо застосування таких подібних систем з боку росіян. В них теж є щось подібне?
На жаль, так, ворог не стоїть на місці і також активно використовує і розвиває наземні роботизовані комплекси. Їх у ворога також є достатньо багато, і це ще одна, скажімо так, компонента, по якій працюють Сили оборони України, тому що, ну, власне, це також як бойові, так і логістичні можливості ворога. І з цим треба працювати і, безумовно, знищувати, зменшуючи можливості росіян щодо подальшої агресії проти нашої держави.
Е, ну і ще, Павле, є також е, така інформація, яку хотіла би вас поточнити. Офіційно відомо, що на Харківщині та Донеччині сапери сорок сьомої окремої інженерної бригади активно встановлюють такі спіральні загородження. Ось ми зараз бачимо їх на екрані. Це тип Єгоза. Наскільки вони є ефективні в умовах дронових ударів або створення так званих кіл-зон? Чи зупиняємо ми цим ворога?
Ну, знаєте, у нас хоч зараз вже фактично і відбувається війна дронів, але щоб ефективно контролювати ту чи іншу територію, там повинен закріпитися піхотинець. І ви ж бачите, напевне, відео з різних напрямків, оці ось самовбивчі піхотні штурми росіян, які вперто йдуть вперед, щоб, власне, закріпитися на тій чи іншій українській території. Власне, мета усіх ось ровів е, всі ось поля з єгозою, так, це головна ціль таких, проведення таких заходів, це, власне, зупинити російських штурмовиків на тій чи іншій ділянці фронту. І, власне, коли, до речі, вони можуть вже використовувати також і мотоцикли, там різноманітні баги, ну і, власне, переїхати через ось такі ось поля з єгозою, це насправді дуже складне завдання. І ось коли вони доїжджають до ось таких ось перепон, вони, безумовно, зупиняються, там починають думати, що би їм далі робити, якось об'їхати, цього не вдається, і тоді в гру вступають наші дрони, які, безумовно, використовують свій шанс перетворити усіх от окупантів насправді хороших росіян.
Ну, виходить, що все одно спільна робота виявляється дуже ефективною і дієвою. І завдяки цьому ми можемо знищувати більше ворогів. Павле, дуже дякую вам. Павло Шамшин, речник оперативно-тактичного угруповання «Харків», був зі мною на прямому зв'язку.
Дякую вам.